Чи заберуть Сполучені Штати Америки всю нашу атомну галузь? Знову атом стає на порядку денному, і це не просто так, тому що 19 березня був дзвінок між Дональдом Трампом і президентом України, після якого чомусь новини пішли з заголовком, що Трамп хоче забрати, або американці хочуть забрати нашу атомну енергетику. І сьогодні ми розберемось, що насправді хочуть американці, звідки взялись ці новини і наскільки реально реалізувати навіть частину з того, що пішло, в принципі, в усі медіа, і тепер навіть світові таблоїди, такі як Financial Times, це активно обговорюють. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, тому якщо ви хочете бачити більше від таких відео, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі, щоб я зрозумів, який контент вас цікавить, і не забувайте підписуватись. Отже, починаємо. Що відбулося? Тут дуже-дуже треба детально зрозуміти хронологію подій. Спочатку був дзвінок між Трампом та Зеленським, де за інформацією великої кількості моїх джерел, а вони справді сходяться в одних і тих самих показах, президент Зеленський продовжив діалог, який відбувався до цього в Саудівській Аравії, про те, що нам треба повертати контроль за Запорізькою атомною електростанцією. Вона знаходиться біля Енергодару, вона окупована і, відповідно, це не тільки енергетична безпека, але й ядерна безпека нашої країни. Після цього дзвінка одразу декілька представників американської сторони вийшли з заявою, де мова йшла вже не про окрему атомну електростанцію, в даному випадку Запорізькому, а в першу чергу про всю атомну енергетику. Це зробила і прес-секретар Білого дому, це зробив потім представник, навіть радник по нацбезпеки Майк Волц, це було в заяві, в тому числі держсекретаря, і вони всі по-різному говорили в множині про ядерні блоки. Навіть якщо відкрити заяву того ж самого Волца, ви прям побачите там в множині діалог про nuclear plants, що говорить, що не тільки Запорізька атомна електростанція, у нас є ще Ровенська і Хмельницька. А після от такого незрозумілого моменту був дуже обережний коментар президента, щоб не образити американську сторону, що взагалі там мова йшла про Запорізьку атомну електростанцію. Не більше, не менше. І ми зазвичай би хотіли би отримати допомогу, щоб її а. Повернути, б. Відновити. Це можемо разом її керувати.
Не дуже це допомогло внести ясність, щонайменш закордонній стороні, тому що вже в п'ятницю виходить Financial Times і замість того, щоб якось роз'яснити всю цю ситуацію, створює її ще складніше, що вже так остаточно заплутує більшість людей навіть в Україні. Вони в шапці пишуть про ядерну атомну електростанцію, яка знаходиться під окупацією, і пишуть це в однині. Далі пишуть в тій же самій статті, буквально декілька абзаців нижче, вже про ряд атомних електростанцій, не згадуючи, наскільки вони там окуповані, не окуповані. Ну, коротше, і в цілому стаття така вся достатньо, ну, не заплутана, але мені здається, що якась каша відбувалася в голові цього репортера, тому що він туди приплив і угоду про ресурси, і, знову ж таки, контроль за всією енергетикою. Ну, коротше, там багато чого. Не дуже раджу вам читати, і, на жаль, багато наших ЗМІ їх перепощувало цю статтю, тому що це ж Financial Times, можна довіряти по їх думці. Що відбувається насправді? Давайте тепер головна відповідь щодо цього. Мова йшла про Запорізьку атомну електростанцію, не про всі інші. Чи є така технічна можливість її передати американській стороні? Якщо коротко, ні. У нас всі атомні електростанції, вони є частиною енергоатому, він корпоратизований, але це державне підприємство. І тут я вам можу згадувати 4 статтю закону про приватизацію, чи 5 статтю цього ж закону про атомну енергетику, якщо коротко, наші міжнародні зобов'язання по нерозповсюдженню ядерної зброї і навіть порядки МАГАТЕ. Коротше, це технічно, юридично, ну прям важко. Ну, щонайменше, треба змінювати багато законодавств і, скоріш за все, переписувати міжнародні угоди. Але проблема з передачею навіть однієї станції, вона ще і достатньо практична. Вона під окупацією, поруч є місто Енергодар, без якого станція не буде працювати, людей там не буде і багато інших причин. Поки що американська сторона не дуже розуміє цей процес. Третє, запуск такої станції – це складний, дуже дорогий і не факт, що успішний процес.
Всі наші станції, вони радянські, американська, в принципі, атомна галузь пішла зовсім іншим шляхом дуже давно і, ну, не розберуться от вони на цьому пульті, як їм керувати. І плюс, чесно говорячи, не зрозуміло, як вирішувати багато технічних проблем, починаючи від Каховки і закінчуючи повністю перебитою енергосистемою навколо, тому що Росія декілька разів намагалась підключитись до себе, ми їм це, слава Богу, заважали робити, вони нам теж перебивали всі лінії. Ну, коротше, це складний довгий процес. І найголовніше, навіщо це американській стороні? На відміну від угоди з мінералами, де, ну окей, можливо, є якась вигода. Атомна галузь навіть зараз, коли ми практично повністю її перекриваємо всю енергетику, у нас немає інших джерел надходження енергетики, у нас є атомка, у нас є гідра і трошки зеленки, ну і теплової генерації нам, тобто іншої маневреної генерації достатньо мало. Навіть зараз, ну, вона приносить 10 мільярдів гривень на рік. Поділіть на 3, приберіть звідти податки, ну і, коротше, це, я не знаю, коливання за одну секунду на нью-йоркській біржі приносить більше доходів в США, ніж ось вся ця складна система. Продавати на експорт. Вони це в широкому сенсі не зможуть, тому що у нас обмежені експортні можливості, як і імпорт електроенергії, ну тобто там не можна от прям безмежно це продавати, та й немає кому купувати. Продавати населенню. У нас працюють ПСО, я розповідав в попередньому відео, що це, але коротко, у нас є пільговий тариф для населення, і, скоріш за все, він буде залишатися. Юридично це складно, технічно вони не найкращі спеціалісти в світі, які можуть керувати радянськими атомними станціями, тому що вони на них ніколи майже не були. Коротше, питання, навіщо це потрібно? Для нас, звичайно, якщо американська сторона захоче взяти Запорізьку атомну електростанцію і повернути її під навіть спільний контроль, я думаю, що це чудовий діл. Справді зараз от на технічному рівні обговорюється між Україною і США доповнення цієї угоди про мінерали, які ми не можемо підписати вже третій чи четвертий раз по різним причинам, в тому числі через сварку в овальному кабінеті. Але, ну, це скоріш політичний меседж, ніж реальне управління нашою атомною галуззю. Тому, якщо відверто, я тут великих ризиків не бачу.
Сподіваюсь, я відповів на всі ваші запитання, розвіяв 100-500 повідомлень, що не менш я їх бачив в Телеграмі, від різних джерел, від різних ЗМІ, від різних анонімних каналів, і більшість цього неправда. В тому числі, до речі, на найближчій зустрічі в Саудівській Аравії начебто не передбачено взагалі обговорення це питання. Це більш політично, коли буде це красиво і поки ще не дуже сформована рамкова угода про ресурси, копалини. Ну і тепер буде ще атомна електростанція чи атомні електростанції. Залежить від прес-релізу, але не дуже по суті. З вами був Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп, і обов'язково підпишіться на нього, щоб ми могли показувати це відео більшої кількості людей. До побачення!